Ну, ось підходимо до містка.
Містка стрімко.
Софія, не біжи, будь ласка, не біжи. Тут трошки пологіше, <clears throat> бо там дуже круто було. Такий тут похиліше. Але ціль місток. Вон він вдалечині видніється. Шикарний місток. Тут така місцевість дуже. І он місток. Ціль, куди ми йшли так довго. Ну, ми далеко, мабуть, не будемо заходити. І смисл, мабуть, на той місток взагалі нема заходити. Ну, можна чуть-чуть зайти. Пішли.
А чого ми туди йшли?
Ну, пішли, пішли.
Ти думаєш, тебе такі труси не витримають?
Пішли, я записую, між прочим. Добре, гарного, мирного дня.